Екскурсія з очевидцем. В міському музеї триває сучасна виставка, присвячена темі війни. чотирнадцятого листопада її відвідали старшокласники третьої школи. Про події перших днів війни на острові Зміїному учням розповів Олександр Чоков. Військовий капелан окремої бригади морської піхоти провів сорок три дні у російському полоні.
Молодь наша, яка от вона сьогодні а, росте, вони повинні чути, знати, бачити а, реалію нашого життя. А я а, бачив Росію, а, бачив їх зсередини, я бачив їх, хто вони. І тому я сьогодні а, намагався от донести нашим хлопцям та дівчатам, а, донести, ну, правду, скажу так, про полон, про звільнення, про відношення Росії до України.
Емоційна розповідь військового капелана не залишила байдужими відвідувачів музею.
Жаль, що таке відношення до наших воєнних, які не приїхали зі, з якимось з війною, вони приїхали забрати е, тіла просто, ну, і їх там били, як розказували, в полоні. Ну, от.
Мені запам'яталося, як військовий розказував, що їх дуже сильно побили, коли вони приїхали до полону. Вже до, як там, Симферополю.
Як ти думаєш, що він відчував, от, переживши ці всі події?
Я вважаю, що він відчував біль.
В цілому дуже якось так е, трагічно від того, що вмирають ну, з, з громади, з люди, якби і воєнні, і цивільні. І в, то, в той же час якась радість за те, що ми перемагаємо, за те, що ми свої, ну, свої території звільняємо.
Експонатами виставки стали речі, що належали захисникам України. Багато предметів передали до музею родичі южненських воїнів.
Ця виставка, вона побудована не просто на фотографіях чи на якихось документах. Вона побудована на тих речах, які зберігають енергетику цієї війни. Вони зберігають біль тої матері, яка, на жаль, втратила в цій війні сина, або дружини, яка втратила чоловіка. Оці всі експонати, вони, ну, справді, от, що називається, розповідають про війну.
Зараз Олександр Чоков готується повернутися на військову службу, але до повернення в лави З С У планує завершити волонтерську справу. Для хлопців на передовій потрібно придбати автівку.
На сьогодні вже є п'ять з копійками там тисяч євро, а нам потрібно десь шість з половиною — сім тисяч євро. І я буду їхати за кордон, я буду їхати, ну, я навіть не можу сказати, що це за кордон, я буду їхати до нашої дружньої країни Латвії. От, і там мене вже очікують, і а, Щось буду придбати для наших хлопців. Я сподіваюся на те, що ми ще трохи грошей е, дозбираємо. Тому я би хотів звернутися, е, щоб люди не були небайдужі, бо це є наша спільна з вами праця і перемога над Російською Федерацією.
Автомобіль потрібен для воїнів двадцять восьмої бригади. Кошти можна перерахувати на картку, номер якої ви бачите на екрані: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один шістнадцять одинадцять тридцять дев'ять дев'яносто один.